Всім привіт! 21 листопада 2025 рік. Компанія Електромотор. Сьогодні, друзі, п'ятниця. І в нашу п'ятничну розпродажу попали зарядочки Ryobi. Показую маркировочку, друзі. Давайте ближче роздивимося. Отак от, друзі, виглядає зарядний пристрій Ryobi. Серійний номер. Так що, друзі, кому потрібні зарядочки, в кого інструмент Ryobi, а зарядочки нема, заходьте на сайт Електромотора, да телефонуйте 063 426 10 10 і будете мати зарядний пристрій Ryobi по гарній ціні. 063 426 10 10.